Ось дивлюся фото цих хат і згадую весну. Як їдеш Україною серед квітучих білих дерев, а за ними білі охайні будиночки, і все тоне в квітах. Краса. До речі, ви колись мріяли про свій власний дім або дачу, уявляли його собі? Може, шукали серед журнальних фото, а може малювали? Ні? О, зараз я вам покажу, як легко і прикольно можна це зробити. Все, що для цього потрібно, це аркуш паперу, журнальне фото або просто фото будинку, який вам подобається, ножиці, клей, лінер чорний або темного кольору, фломастери або кольорові олівці, як захочете. Я за основу візьму одну з фоточок класичної української хати, бо насправді зображення може бути будь-якого дому. Все, що треба зробити для початку нашої роботи, це... Ну от, півділа вже зроблено. Ну, звісно, це не все. Зараз можемо подивитися, куди саме розташувати цю частину фотографії. А інше ми домалюємо. Тобто намалюємо, будемо жити. Ця техніка називається колаж. Це коли можна все не малювати, а замість того поєднувати аплікацію, фотографію та графіку в єдиній композиції. Можна узяти все, що є під руками, і надати йому новий сенс. Зараз я маю на меті за допомогою цієї дивовижної техніки створити омріяне своє помешкання. Свій будинок мрії. Тобто не обов'язково домальовувати другу частину будинку. Ні. Вмикайте фантазію. Беру лінер і за допомогою лінії буду спочатку малювати загальні риси будинку – стіни, дах, вікна тощо. Але я хочу створити таку екобудівлю. Знаєте, зараз дуже модно в світі будувати зовні стару архітектуру, етнічно достовірну, а всередині вона надсучасна. Класне поєднання, як на мене. Хочу нагадати, що наші пращури класно будували. Вони використовували глину, створюючи штукатурку, так звану мазанку, і в поєднанні з цеглою, яку робили з глини і соломи. Це мало дуже теплозберігаючий ефект. А ще окремою частиною є стріхи, ну то взагалі витвір мистецтва. Були з соломи, комишу, дерева, різні, але всі мали такий самий ефект утеплення. Мені подобається структура такого даху, тож його відтворюю за допомогою лінеру, а вікна малюю більш сучасними, з меншою кількістю перегородок. Ще момент. Багато чула про силу думки.
Кажуть, якщо малювати те, про що мрієте, то це обов'язково збувається. Тож вперед, за мрією! А тепер я хочу додати трохи чарів. В українських селах часто жили такі майстрині, які неймовірно гарно розписували помешкання односельців. Ну це дійсно виглядає казково. Вважалося, що цей розпис працює як оберіг, як вишивка на вишиванці. І я так само хочу зробити. Хай цей візерунок буде різнокольоровий, а ще можна вирізати багато квітів з інших журналів і створити собі сад. Або на ганку приклеїти собі море чи гори. А може, у вас там будуть ліси? То вже ваша фантазія або будиночок ваш. Нагадаю, що автор вашого будинку – це ви. Можна графікою трошки тронути і саму фотографію, якщо ви маєте до цього бажання. Ну а тепер подивимося, що було і що стало. Вау, класно! Як у житті, але трішки швидше. Бажаю кожному з вас отримати від життя те, про що ви мрієте. Хай ваша оселя буде приносити вам спокій і радість. Бо для українців немає жодної перешкоди. І це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.